Я не вірю. Хоча, ну, вже, вже було кілька таких історій, коли начебто говорили, ну от війна, от санкції, не знаємо, що з собою зробимо. Але потім трошки змінювався тон. Зараз, я думаю, там основна проблема у тому, що, ну, дійсно Туреччина хоче контролювати всю сирійську територію, включаючи, ну, включає, ну, контролювати все, що можна контролювати, включаючи вплив на курдські райони, ну, крім того, що контролюють Сполучені Штати. Тут вони не, не наважаться, я думаю. А головна проблема в тому, що, ну, ізраїльські війська знаходяться у кількох десятках кілометрів від Дамаску, значно ближче, ніж турецькі війська. Я думаю, от це така заявка, скоріше, з боку Ердогана, що він хоче теж мати таку ж, ну, таку ж впливову військову присутність біля, біля сирійської столиці, або ж хоче, щоб Ізраїль пішов з Голанських висот, ну і з тих територій, які зараз є такою безпековою зоною Ізраїлю. Я не думаю все ж таки, що це вже війна, хоча, в принципі, настрої Туреччини саме такі, що Сирія – це історичні, історична така частина Османської імперії, навіть Ізраїль, ми пам'ятаємо, це частина Османської імперії, і Єрусалим. Ну, ну, поки що це все ж таки, мені здається, дипломатія приблизно такого рівня, як навколо Тайваня. Розговор, розмови про війну, але поки що її навряд чи хтось хоче.